Старість – це не вирок, якщо правильно дбати про своє тіло щодня. Чимало людей після шістдесяти вважають, що біль у колінах, спині чи суглобах – це частина життя. Мовляв, роки беруть своє, і вже нічого не зробиш. Але сучасна медицина довела – навіть у поважному віці можна зберегти активність, рухливість і жити без постійного дискомфорту. І все починається не з пігулок, а з нашого щоденного харчування. Лікарі наполягають, є кілька простих, доступних і смачних продуктів, які реально допомагають зменшити запалення, зміцнити суглоби та полегшити рух. Ці продукти здатні позитивно впливати на стан організму, особливо після п'ятдесяти, шістдесяти та і навіть сімдесяти років. І сьогодні ми розкажемо саме про них. Це не реклама, не чудо-засіб, а конкретна їжа, яка вже допомогла тисячам літніх людей. Дивіться уважно, буде цікаво. Частина перша. Червона риба – еліксир для суглобів. Пані Галина з Івано-Франківська ще кілька років тому була активною, енергійною жінкою. Щоденні прогулянки, робота на городі, поїздки у село. Вона не сиділа без діла ні хвилини. Але з часом, коли їй виповнилося трохи більше шістдесяти, вона помітила, що почала швидше втомлюватися. Спочатку вона списувала все на погоду, на зміну пори року, на втому. Але згодом все стало гірше. Коліна почали хворіти. Сходи стали справжнім випробуванням, а про прогулянки з онуками можна було тільки мріяти. Всі навколо казали їй: «Галю, це ж вік, ну що ти хочеш?» Дехто радив пити знеболювальні, інші просто змиритися. Але Галина вирішила не здаватися. Пішла на консультацію до ревматолога, і той порадив їй несподіване, але просте рішення – змінити харчування. Зокрема, він наголосив на одному дуже важливому продукті – червоній рибі. Виявилося, що червона риба, зокрема сьомга, форель, кета, містить неймовірно корисні омега три жирні кислоти. Ці речовини мають потужну протизапальну дію. Вони здатні зменшувати набряки, покращувати кровообіг, знімати напруження в суглобах і навіть відновлювати тканини. Наукові дослідження доводять, що регулярне споживання червоної риби допомагає зменшити біль у колінах, стегнах і навіть у хребті. Галина почала вводити червону рибу у своє меню поступово. Спершу раз на тиждень запікала філе у духовці зі спеціями та лимоном. Потім почала робити легкі салати з вареною рибою, додавати її до каші, готувати парові котлети. І вже за два місяці помітила зміни. Коліна більше не скрипіли зранку. Стало легше вставати з ліжка, а через півроку вона знову почала гуляти з онуками в парку, як колись.
Лікарі пояснюють, річ не лише в омега три. У червоній рибі є також вітамін Д, який сприяє засвоєнню кальцію, а отже, зміцнює кістки. Є в ній і білок, а необхідний для м'язів, що підтримують суглоби, і антиоксиданти, які захищають організм від старіння на клітинному рівні. Важливо пам'ятати, не обов'язково купувати дорогу сьомгу. Існують бюджетніші варіанти – кета, горбуша, навіть оселедець і скумбрія теж містять омега три. Головне – регулярність. Навіть одна-дві порції на тиждень можуть дати відчутний ефект. Ще один цікавий факт. Жителі Японії, де риба є основою раціону, рідше страждають від артритів і хвороб суглобів. Їхнє харчування – один із секретів довголіття і рухливості до самої старості. Тож якщо ви хочете зробити свої суглоби гнучкішими, зменшити біль та запалення, варто замислитися над тим, що лежить у вас на тарілці. Червона риба – це не делікатес, а справжнісінька лікувальна їжа. І навіть у поважному віці вона може змінити якість життя. Частина друга. Кисломолочні продукти – будівельний матеріал для кісток. Дідусь Петро з Тернополя все життя був скромним чоловіком. Працював у бібліотеці, обожнював читати і пити чай з лимоном. Молочні продукти він не любив, мовляв, це для дітей. Навіть коли бабуся ставила на стіл сир чи наливала склянку молока, він чемно відмовлявся. Так минули десятки років. І здавалося, що нічого страшного в цьому немає. Але після сімдесяти років дідусь почав відчувати біль у спині. З'явилась слабкість у ногах. Важко стало стояти довго на одному місці, а найгірше, його почали турбувати часті мікротріщини в кістках. Якось він просто оступився на подвір'ї, впав і зламав руку. Лікар поставив діагноз – остеопороз. Це стан, коли кістки втрачають щільність, стають пористими та крихкими. І все через нестачу кальцію, якого організм роками не отримував у достатній кількості. Онук Петра, студент-медик, вирішив втрутитися. Він приніс дідусеві банку домашнього кефіру, пояснивши, що кисломолочні продукти – це не просто смачна їжа, а справжній будівельний матеріал для кісток, і почав поступово вводити їх у щоденне меню дідуся. Спочатку це був кефір перед сном, потім з'явився натуральний йогурт на сніданок, згодом ряжанка на обід і трохи сиру замість вечері. Перше диво сталося. Уже через кілька тижнів дідусь почав почуватися краще. Зменшилася втома, спина боліла рідше. А найголовніше, нові обстеження показали, що стан кісткової тканини стабілізувався.
Через півроку остеопороз перестав прогресувати, і навіть лікар був вражений такими змінами. У чому ж секрет? Кисломолочні продукти містять високу концентрацію кальцію, мінералу, що становить основу наших кісток. Без кальцію кістки втрачають міцність, стають ламкими. Але щоб цей кальцій добре засвоювався, потрібен ще й вітамін Д. І саме в кисломолочних продуктах, особливо у ферментованих, ці два компоненти ідеально поєднуються. Окрім того, такі продукти ще й добре впливають на мікрофлору кишківника, а це означає кращу імунну систему, кращий настрій і навіть поліпшення обміну речовин. Усе це важливо для людей поважного віку, адже в цей період організм вже не так активно виробляє власний вітамін Д, особливо взимку або при обмеженому перебуванні на сонці. Що варто додати до раціону? Насамперед, кефір, ряжанку, йогурти без цукру, м'який сир або бринзу. Якщо є можливість, обирайте домашні або фермерські продукти без зайвих добавок і консервантів. Щоденна порція навіть у сто грамів вже буде мати позитивний вплив. До речі, у багатьох народів із високою тривалістю життя саме кисломолочні продукти є основою харчування. Наприклад, у Грузії старші люди щодня вживають мацоні – національний кисломолочний напій, і завдяки цьому зберігають міцні кістки навіть у дев'яносто років. Тож якщо ви або ваші рідні давно не вживали кисломолочні продукти, саме час почати. Це не просто про смак, це про здоров'я, міцність, баланс у тілі. І, як показав приклад дідуся Петра, це справжній шанс уникнути болю та переломів, навіть у дуже поважному віці. Частина третя. Куркума – спеція, яка й вимикає біль. Марія Іванівна з Луцька усе життя була енергійною жінкою. Працювала вчителькою, мала чітку поставу і завжди казала, що рух – це життя. Але після шістдесяти п'яти років вона почала помічати, що її улюблені прогулянки та стали не в радість. Коліна набрякали, пальці рук болили, а зранку важко було навіть стискати чашку з чаєм. Діагноз лікарів не здивував – артрит. Призначили мазі, фізіотерапію, ліки. Але з кожним роком полегшення тривало все менше. Мазі гріли, але біль поверталася. Варто було вийти на вулицю або трохи більше попрацювати по господарству.
Одного разу Марія Іванівна, переглядаючи телепередачу про здоров'я, почула розповідь про індійську традиційну медицину. Ведучий розповідав, що в Індії дуже поширена спеція – куркума, яку додають практично до кожної страви – в супи, соуси, каші, навіть у напої. І, за словами місцевих лікарів, саме ця спеція допомагає боротися з болем у суглобах і запаленням. Жінка вирішила спробувати. Спочатку додавала дрібку куркуми в суп. Аромат сподобався. Потім почала готувати молоко з куркумою перед сном, так зване золоте молоко, яке вважається цілющим напоєм в аюрведі. Згодом куркума з'явилася й у кашах, рагу, навіть у печених овочах. Минув місяць, і раптом Марія Іванівна зрозуміла, що коліна турбують менше. Біль у пальцях стишився, ранкова скутість зникла. Вона знову могла робити ранкову зарядку, невеликі вправи, які колись виконувала автоматично, а останнім часом не могла навіть почати через дискомфорт. Що ж робить куркума такою особливою? Справа в тому, що ця спеція містить унікальну речовину – куркумін. Це природний компонент, який має сильні протизапальні властивості. Наукові дослідження довели, що куркумін може впливати на молекулярні механізми, які викликають запалення у суглобах. Він не просто зменшує біль, а діє на причину, усуває сам запальний процес. Цікаво, що багато лікарів у світі вже рекомендують куркуму як додаткову терапію при артритах, остеоартрозі, ревматизмі. У деяких країнах вона навіть входить до офіційних списків добавок, дозволених для зменшення болю. А куркума – це потужний антиоксидант. Вона бореться з вільними радикалами, які руйнують клітини і прискорюють старіння. Крім того, ця спеція добре впливає на печінку, покращує травлення, сприяє очищенню організму. Важливо тільки пам'ятати, щоб куркумін добре засвоювався, його потрібно поєднувати з чорним перцем і жиром. Тому ідеальне поєднання – куркума з молоком, вершковим маслом або рослинною олією та дрібкою перцю. Саме такий рецепт золотого молока дає максимальний ефект. Куркума доступна, недорога і дуже сильна природна зброя проти болю. І вона не має побічних ефектів, на відміну від багатьох ліків. Варто лише включити її до щоденного раціону, і зміни не забаряться. Марія Іванівна сьогодні знову ходить у парк, п'є чай з подругами й охоче розповідає всім, як одна маленька спеція змінила її життя. Здоров'я починається не в аптеці і не в кабінеті лікаря, а на звичайній кухні, з того, що ми кладемо у свою тарілку щодня.
Правильна їжа може бути сильнішою за ліки, якщо знати, що саме допомагає нашому тілу залишатися рухливим, гнучким і без болю навіть у літньому віці. Сьогодні ви дізналися про три прості продукти – червону рибу, кисломолочні страви та куркуму. Вони недорогі, доступні кожному і справді можуть змінити життя, повернути радість руху, зменшити біль у суглобах, зміцнити кістки та навіть зупинити старіння тіла зсередини. Поділіться цим відео з батьками, бабусями і дідусями. Нехай вони знають, навіть у сімдесят, вісімдесят і більше можна ходити легко, без страждань. Просто дайте організму те, чого йому бракує. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!